Дня глядачам. У нас сьогодні середа, маємо довгий вікенд, як вони говорять, 4 вихідних по Божого тіла. Наш четверг. Зробили ми собі такі закупи на 83 злотих 11 грошей в Бедронці. Ну і біля Бедронки клубніку купили за 16 злотих кілограм. Ось така. Плюс остатня була, тут 200 грам зверху накинули. Так, почнемо розпаковочку. З цієї сторони горішки у нас сьогодні по 5,83. Солені, не солені, горішки у нас мусять бути. Завжди собі беремо. Взяли собі такий кусочок шинки м'яса. М'ясо було у нас по 14,99 на 12 злотих 41 грош вийшов, там 800 грам. Будемо сьогодні з нього борщ готувати. Взяли ще собі бурячок на злотий. Дві штучки вийшло. Кілограм виходить 2,99 у нас. Взяли оселедця собі такого по 8,99, взяли по грифіцьки, такі, як я люблю. Взяли по кашубську, такі, як кобета любить. Так, у нас різні трошки смаки, то брали дві, по скидці, то можна брати. Так, то воно по 14,99 без скидки. Взяли собі три в одному таке Нескафе за 8,99, 10 штучок. Взяли собі таких 4 персика на 4,70, персики по 8,99 кілограм. Взяли такий хліб за 3,89 один. Такі білі гриби взяли собі, як блогери говорять з Тіктоку, по 4,99 півкілограмова пачечка така у нас грибів. Цибулька по 3,99 кілограм взяли знову. Помидори малинові по 3,99. Вони інколи такі досить дороговаті бувають, м'ясисті, а то розпродаж по вихідні у нас находять. І на 4,02 взяли собі такі цукіні. Ось такі у нас закупки сьогодні вийшли в Бедронці.